На стежинку на діток тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок і сказали «Добрий ранок». Вітаю, друзі! Ви хочете бути найсильнішими та найспритнішими? Сьогодні я розповім вам, з чого складається справжня сила. А починається вона не просто так, а із загартування, корисної їжі та чистого повітря. У мене є чарівна книжка, яку ми сьогодні будемо разом розглядати. Вона називається «Веселі старти мого здоров'я». Але знайте, на кожній її сторінці заховано особливий секрет. Тільки той, хто розгадає всі секрети, зможе стати справжнім чемпіоном. Ну що, ви готові дізнатися перший секрет? Відкриваємо першу сторінку. Секрет перший – активний рух. Щоб наші ніжки були пруткими, а руки міцними, ми обираємо зимовий спорт. Лижі, ковзани та санки тренують наше тіло і дають силу для будь-яких змагань. Подивіться, будь ласка, на екран та позначте, які предмети зовсім не підходять для наших зимових ігор на снігу. Секрет другий – загартування. Це дружба з повітрям та водою. Щоб не боятися морозу, під час змагань ми щодня вмиваємося прохолодною водою. Так наше тіло стає міцним і не пропускає жодного мікроба. Як ви гадаєте, хто з цих дітей стане справжнім дужим спортсменом? Оберіть картинку, де панує свіжість та бадьорість. Секрет третій – корисна їжа. Це наше паливо. Вітаміни в овочах та фруктах допомагають нам бігати швидше за всіх. А от чіпси та цукерки – це вороги, які забирають силу у спортсменів. Знайдіть продукти, які допоможуть нам виграти веселі старти, але обирайте тільки корисне.
Секрет четвертий. Чисте довкілля. Для змагань нам потрібне чисте повітря і чиста вода. Якщо природа забруднена, спортсменам важко дихати. Берегти ліс та річку – це теж шлях до здоров'я. Уважно розгляньте малюнки та позначте ті, які забруднюють наше довкілля. Ви дізналися всі секрети здоров'я. Рухайтесь, загартовуйтесь і бережіть природу. Будьте здорові, чемпіони! І до зустрічі на старті!